Капітальний ремонт найпростішого укриття в 59-й гімназії тривав торік з вересня по грудень. Тут тепло, світло та просторо. Відремонтовано східці встановленим хромованим поручнем. Також у сховищі є двері, які автоматично зачиняються, що дозволяє зберігати тепло.
Зараз воно вже по-новому виглядає, зовсім не так, як виглядало до ремонту. Це значний прогрес, значна різниця між виглядом того, що було, і того, що стало. Ми там зробили навіть стенд такий, було і стало з фотографіями, щоб можна було порівняти і подивитися.
Окрім цього, облаштовані туалети, встановлені, зокрема, і аварійна система освітлення та пожежна сигналізація. А ще облаштовані два класи. Вони знадобляться, якщо буде змішана форма навчання.
Ми зараз розробили декілька схем змішаного навчання, опитали батьків, контролюємо цю ситуацію, оскільки батьки мають різну думку. Дехто категорично відмовляється водити дітей, безпекова ситуація зараз різна, але дехто категорично за, дехто вагається, тому ми моніторимо весь час цю ситуацію і готові для будь-яких варіантів. Ми можемо організувати різні варіанти змішаного навчання.
Також в укритті встановили систему вентиляції, якої раніше тут взагалі не було. Обладнання ще й очищує повітря. Система може працювати від електрики, а також в ручному режимі.
Система очищення повітря, яка дає змогу не тільки подавати повітря як вентиляція, а і очищувати його в разі якоїсь небезпеки, радіаційної чи іншого якогось забруднення. Вона працює як від електрики, тобто може за рахунок електродвигуна працювати, може працювати і в ручному режимі, тобто можна обертати за допомогою винта, якою ми можемо руками з власними очищати це повітря, якщо буде відсутня електроенергія.
Укриття розраховане на 180 людей. Тут створений запас води, є медичні аптечки, радіо, свічки та ліхтарики. В школі кажуть, укриття постійно відчинене. Користуватися ним в разі потреби можуть і люди, які мешкають поруч з цим навчальним закладом. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.